Чому Індія не приєдналася до ком'юніке саміту миру? Чому Індія не за нас? Чому Індія не за мир? Здавалося б, така країна з такою релігією, з таким світоглядом мається на увазі. Чому? Ставлення Індії до України. Їм шкода нас, але нічим допомогти не можуть. Будуть цілувати ручку, яка їх кормить. Чи відбудуться перемовини між Україною та Рашкою цього року? Із пусте в порожнє, ніяк не домовляться, але вже домовляються, причому з минулої осені. Це про то, про те, що ми з вами не дізнаємось. Про переговори. Значить, дивіться, якась новина до нас дійде ем, у серпні, август, серпень, щодо переговорів. Тобто, або вони будуть призначені, або ми з вами вже почуємо якісь компроміси. Тобто, чекаємо серпня. Чи буде заборонено рашистським дипломатам вільно пересуватися територію країн Є С, де вони акредитовані? Їх всіх повиганяють. Персона нон грата. Супер. Нехай так і буде. Подивимось одразу найголовніше. На другому саміті миру чи буде присутня Рашка? На другому саміті миру Рашка буде присутня таємно. Що б це не означало? Ну, може, нову куклу туди пошлють. Чи стабілізується ситуація на Покровському... Так, яка буде ситуація на Покровському напрямку надалі? Для нас, для наших людей? Жорстка. Треба буде виїжджати.
Ситуація буде схожа на Бучу двадцять другого року. Як відреагує Європа на те, що російські винищувачі останнім часом декілька разів порушували повітряний простір Фінляндії та Швеції? Напишіть в коментарях відповідь на це питання, будь ласка. Чи була результативною для України розмова Зеленського з Папою Римським? Прости, Господи, за такі питання, ну а що робити? Розмова Зеленського з Папою Римським. Що нам з того? Нуль без палички. Це так, щоб, ну, ви зрозуміли, да, що я подумала, але сказала трошки по-іншому. Е, чи дійсно президент Китаю дав Зеленському слово, що не буде продавати жодного озброєння Росії і дотримається його? А, дивіться, чи правда, чи неправда, але ми з вами вчора тільки дивилися у вчорашньому відео, що президент Китаю, він дійсно не буде поставляти готову зброю, але всі комплектуючі для того, щоб зібрати смертельну зброю як Лего, він буде поставляти. От і робіть висновки свої. Чи справді бункерний намагається схилити західних лідерів до поступок щодо України? Це і так зрозуміло, що це так. Тепер давайте подивимось, наскільки це реально. Вплив Рашки Кремля на Європу щодо поступок у мирі. Вплив такий є, і на сьогоднішній день а, дуже важко буде і тяжко з часом а, все також далі впливати на рішення а, Європи щодо нас. Тобто, ну, вже вони, знаєте, трошки вишкребли всі свої ресурси для цього впливу, і буде їм все тяжче і тяжче це робити.